Привіт! От і добігає кінця дві тисячі двадцять четвертий рік. Всі ви знаєте, яким він був. Ще один рік життя на паузі, ще один рік очікування гарних новин. Душі наші, як та річка, скута морозом. Нехай же крига розтане в двадцять п'ятому році. Нехай же крізь промерзлу землю з'являться паростки сподівання, радості, гарних новин, планування свого життя. Нехай наше життя почне належати нам. Ми дуже чекаємо гарні новини. Нема у мене натхнення бути радісною і щасливою зараз. Тому привітання таке, яке є. Давайте всі разом дочекаємося світанку в дві тисячі двадцять п'ятому році. З Новим роком!